Фармадол. Забудь про головний біль.
Починаємо цю годину із гучної, яскравої промови президента Зеленського, яку також можна побачити і на нашому телеграм-каналі. двадцять четвертий канал інформує коротко, швидко про головне, дуже і дуже оперативно. Ну і, звісно, ті, хто бачить зараз нас по телевізору або дивиться на Ютубі чи на інших майданчиках, можуть задонатити, допомогти Збройним силам України. Це така обов'язкова була зараз процедура на початку ефіру. Ну і як я щойно проанонсував, давайте ж почуємо, що сказав президент Зеленський, який а, задля також пришвидшення нашої перемоги а, виступав на Мюнхенській конференції, на безпековій конференції цього року. Він виступав по відеозв'язку, ну і сказав, що Україна може перемогти не те, що цього року, не те, що до кінця цього року, а навіть і швидше. Давайте, власне, усі ці тези найголовніші зараз почуємо, послухаємо, що він сказав, а потім ще їх обговоримо.
І тепер ми всі,
He is a whole free world. David is everyone who left that there is no alternative but to defeat Goliath came to destroy our life.
цілий вільний світ, не має альтернативи, крім перемоги над Голіафом, який прийшов знищити наше життя.
Being David,
Бути Давидом
being David is fighting, and we are fighting.
Бути Давидом означає боротися, і ми боремося.
Being David is having a sling to win.
Бути Давидом – мати пращу, з якою треба перемогти.
We do not have yet the David's sling from Israel, but I believe it is just temporarily.
Ми не маємо ще Давидової пращі з Ізраїля, але я сподіваюся, що це лише тимчасово.
Now I would like to thank for the powerful support and, and mighty weapons.
Хочу подякувати потужній підтримці, грошима, зброєю.
I thank Olaf and
Ну ось так, президент Зеленський порівняв Україну із, і Росію із Давидом та Голіафом. Ну, відповідно, Україна – це Давид, який вважався відносно маленьким і слабким до того, як не вбив Голіафа. Ну і не йтиме Україна на компроміс, Україна йтиме лише до перемоги, немає альтернативи НАТО та Є С для України, немає альтернативи перемоги НАТО та Є С. Поки йдуть переговори щодо того, як укріпити оборону сучасними танками, у Кремлі думають про те, куди ще свої пазурі запхати і куди ще розповсюдити своє зло. Ну, і йдеться про Молдову. Про пазурі це так, знаєте, від мене президент Зеленський саме говорив про е, категоріями добро та зло. Ну і ми е, маємо перемогти таких Путіних не лише в Росії, але й по всьому світі, сказав президент Зеленський на безпековій конференції у Мюнхені. І от Михайло Шейтельман, політтехнолог, долучається до прямого ефіру на двадцять четвертому. Ми разом зараз будемо обговорювати значення цих слів розуміння цих слів з боку людей, які знаходяться там і чують їх. Ну і, звісно, про значення самої конференції. Михайло, я вас вітаю. Найбільша у світі безпекова конференція минулого року. Це така була передвісник великого вторгнення. І президент Зеленський, мабуть, вперше от запам'ятався такою промовою, яку ми тепер чуємо постійно, коли він просить е, про допомогу, просить про надання зброї і нагадує країнам Заходу про те, що це не просто для нас, це для всіх нас. Ми захищаємо усіх вас, в тому числі. І це ваш вклад у допомогу. Як ви вважаєте, е, чи чують зараз заклики Зеленського? А, або навіть так, на якій стадії розуміння закликів Зеленського зараз знаходиться світ і, зокрема, наші західні партнери?
Ну, начнем с того, что, да, сравнение с Давидом и Голиафом история достаточно сильная, в то же время <clears throat> в одном оно честное, в другом не совсем. Честное оно в том, что, как сказал президент Зеленский, Голиаф, ой, Давид не вел переговоров с Голиафом, <laughs> не словами пытался его победить, а силой. И это ответ всем тем, а, безусловно, на Мюнхенской конференции такие люди есть, которые призывают нас к каким-то переговорам. Тут, конечно, ответ Зеленского очень сильный. В то же время Давид, как мы помним, был безоружен. То есть у него была праща, и все. И поэтому, когда мы просим оружие и говорим, что мы Давид, то так себе получается аналогия, на мой взгляд. Но теперь насчет слышно или не слышно. Ну, конечно, нас уже по этому поводу точно все услышали. Да, приходится, после, после Зеленского выступал Шольц там на следующей панели. Ему пришлось выкручиваться, потому что его спрашивали про самолеты, а он говорил, да-да, мы обязательно дадим танки. Mm-hmm. То есть услышать они, конечно, услышали, но не все пока готовы дать. Услышали то, что нам нужна помощь? Услышали. Но верят ли в Европе, скажем так, что мы сражаемся за весь мир? Ну, отчасти, в большой степени, в значительной. Верят, что мы сражаемся за них, например. Вот Германия верит, что мы сражаемся за Германию? Я считаю, что да. Потому что Шольц уже сказал не так давно совсем, что если Россия победит в Украине, то российские войска окажутся в Германии. И это было очень сильное заявление, которое, я думаю, многих немцев сподвигло на то, чтобы поддерживать выделение танков, например, и вообще любой помощи, о которой сегодня Шольц сказал, что двенадцать миллиардов уже Германия выделила финансовой помощи Украине за время войны. Поэтому да, вот эта часть услышана. То, что пока не услышано, скорее вот новая достаточно история от Зеленского про много Путиных по всему миру. Вы ее тоже упомянули. Вот она интересная и новая.